Узчайшие щелочки представляють. Я, давай газуй, газуй, газуй. Шкуем. Дал, дал. Цепляємося. Я зачепився. Всем привет, друзі, з вами stunt rider і Аксакер. Правда, постригся? Постригся.
Нет.
Сьогодні ми будемо ісполняти ввечері. Прям мотивація буде заряджена, бо вечір. Там в влозі я ісполняв днем, а це буде ввечері.
Сразу захочеш.
Сразу з козиря. Очки.
Да.
О, все на купі. Що, чіпляєшся за бампер? Ой, військові! Ха-ха. Військові респект кинули. Так що теж сам лайк. Оп, оп, я не знаю, а де ми виїхали? Капець, оце ми далеко виїхали. Може, так само, як в лозі цієї горки. Або давай тут перейдемо. У нас поки не тема. Треба вибрати якусь дорогу. А то Максим ісполнить. Ексакер ісполнить узкие щелочки. Сьогодні Ексакер буде ісполняти теж узкие щелочки. Понял? Подписчик. Обгон!
Обгон Сітроена.
Citroen! Обгон маршрутки, а он, бляха, держиться.
Два. О! Я знаю як.
Прокладай маршрут. Та тут всі точці жаба.
Короче, їдемо туди, там де 12. Чому ти, блядь, мішаємо нам? Короче, давай.
За бампер хоче.
Короче, там де 12 повернем, і там можемо в сторону шайки поїхати. Там багато пробок біля шайки.
Тож ми тут виїдемо.
Там дорога піздата. Кадр буде охуєнно.
А там дорога?
Да.
Чи отаке?
Ні, там дорога.
То є. А, пропускаємо. О.
Mr. Fox.
Сразу зелений.
За тобою, блядь, за тебе хуй доженеш.
Чого? То ж ти мене завжди обганяв. З собою повно тягались.
А.
Ха-ха. Ану, оформ. Між ними.
Давай.
Давай, перший. Перший.
Де?
А я вже зелений.
А?
Стрит.
А ви куди?
Ой-ой-ой-ой-ой. Парень! Іде запись?
Тихо, да, йде. Жди, я хочу капюшон надіть.
Ой.
Да, подожди.
Зараз буде м'ясо. Там просто все забито. Давай, перший. Перший пішов.
Mr. Fox.
Не впишусь. Ой, жирно. Так, ми їдемо прямо. І тут в пропочки. Да, я. Ха-ха. Максим копить ульту.
Тихо, не цибо.
Підожди, хай стече трохи.
То летим. Ай, зелене, ну я. Там червоне там буде. Тепер у нас рубрика «Щолочки».
Ага. Давай реально так підписуй.
Щолочки!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а ну. Ексакер, исполнено. Ущейшие щелочки. Йоу-йоу-йоу. Шушкуєм Кілстріт, тако людей 15 тут, то це вже не по-дитячому буде. Опа. Що, впишешся в щолочку? А дуже хардкор щолочка. Вже самі стикаються. Там чуть-чуть. Ай, зелена. Роз'їжджаються всі. Та із моста і тако.
Давай.
Давай, біля злати, як завжди, по дорозі. Ща.
Там фанати?
Там хтось кричав чи ні?
А, кричав, але не знаю, чи сигнал.
То давай стопнемось. Я взяв якийсь. Дивлюсь якась. Ой, бля.
Ні.
А йо-моє. Ущейші щолочки представляють. А тут занадто хардкор щолочки. Ой-ой-ой. Давай, давай, давай. А я... Давай газуй, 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 газуй. Головне, щоб там добре видно було. О. Ей, hello. Черканули. Понімаєш, вже вечір, це вже розкмар.
Це вже надо. Такі там.
О, оце вайб тут літній був. Прямо на цьому повороті.
О, да.
Та, будемо старатися якось тут дорогу перейти. Тут ще трафіку багато. Там щолочки! Ай, уїжджають! Фонарі вже включають. Ой-ой-ой, тут пробка легенька. Дал, дал.
І не писали, тепер в шахматах стоять. Ох, тут опасно. Сука. Грязно. Фух, за Барпада погано видно. Тут легенькі. Ой, манав! Тут занадто вузько. Там десь я біля маршрутки думав, зараз мене прижмуть. Там. Не треба перейти тут. Спокійненько. Оп. А Максима згубив. О, Максим! Ексакер живой! Вечірнє Рівне, і ще й дощ крапає. То влог буде недовгий. Я не знаю, чи там добре видно, може в монтажі ще яркость добавлю. Бо ввечері тестостерон так грає добре, що шкану нормально так. Фламінго! Фламінго! Давай позаді автобус! Ексакер роздає стіля. Автобус, давай на газу! Зробили таке легеньке коло. Їдемо тепер туди. Там і сповняємо. Пробки тут здоровечі. Тут, як завжди, пролітаємо. Ох, тут вообще затори нормальні. Черкаш. Вузько. Чуть-чуть вузько. Може на ту лінію, але якось опасно на ту лінію виїжджати. А, там теж. Ай, за вузько крепко. Так що між ними не можу. Зараз подождемо Макса. Тут. Їдемо далі. Не проскочили. Знов по колу мотнем. Давай перший. Черкаш. Об маршрутку. Так, ну тут нема таких пробок.
Мені звідси вилізти. І треба тут повертати. Ми тако протиснемось. Це так медленно. Приїжджаємо. Нарушаємо по криміналу. Ох, ексакер, лізе, я думав, знов загубив. Зараз поїдемо через парк Шевченка. Наверно, останній раз вже по Соборній, кінець влогу. Пробую чим найдовший зробити влог. Цікавіш буде. Сакер, розпорка! Ха. Куда червоний? Псих на червоний поїхав.
От таку машину тупо на станції на нехуй приїхати, просто що руль вище буде неї.
І все ж.
І типу буде не страшно.
Так, навалимо по Соборній, нашій легендарній. І все тоді, ексакер буде йти домой. Все, буде коротенький влог на 5 годин.
<laughs> На 5 минут.
4, 3, 2, 1. Вау, навал починається. Давай перший. Пошурша. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, єбо, воу, воу, воу. Куда хулиганю? На встречку пошов. Давай. Роздали стіля.
Ні, це дуже опасно.
Ти бачиш, як я зачепився там? Ой, бляха, червоний треба. Зараз там мужик нас тут материть. Ой-ой-ой. Узкие щелочки, узкие.
Ой, ну в
Узкие. Узчайшие щелочки. Узчайшие щелки.
Йобаний в рот, Вадим, нахуй.
Що робиться тут під вечір? Це взагалі.
Йоу-йоу-йоу! Червоний. І той автобус, мені вже опасно їхати до того мужика. Зараз мене п'ятиетажний. Давай, переїжджай! Мужик там зараз вибіжить з автобуса, відпинає. Це хардкор.
А коли, типу, ми їдемо, ти ще на мене і він тормозить. Типу, це капець.
А, ти їхав спереді, а автобус притормозив, я дивлюсь такого, чи немає, і тако дріфтом ще йду. Робимо активно відос, купляю останню GoPro. Просто цілу ніч навал.
Один. І буде хайперв'ю, буде ширік, короче. І все, і буде контент.
Буде такий розкумар, що лайки ставим, а ексакер вже домой. Так що актив робимо і будемо з ексакером таке ісполнять в новинах кожен день.
Буде льо. Да.
Ставимо лайки, підписуємося і
На мен. І колокольчик. І всім пока.
всім пока.